Посеред хмар межи небес ходив і правив Бог Зевес. Це було влітку, та й давно, проте рясніло вже зерно. І діло йшло вже на жнива, проте враз сталися дива. Все небо раптом потемніло, і щось там в небі миготіло. То Зевс енергію збирав, і враз він блискавку узяв. Схотів нею дістать землі, пожбурив, народився грім. Привіт! З вами Григоріо, і я радий вітати вас на студії Грім. Вам, мабуть, цікава історія народження, власне, моєї студії. Я почав писати музику і робити аранжування ще в далекому дві тисячі одинадцятому році. Саме тоді зародилася перша мрія про заснування студії. До речі, якщо вам цікава історія мого звукорежисерського досвіду, залиште лайк під цим відео, і я обов'язково розповім вам у наступних відео.